Це дуже відповідальна місія, я вважаю, але якщо я за щось взявся, я намагався максимально бути точним в цьому, в цієї місії. І я просто знаю, що кожен військовий хоче бути любимим і хоче любити, і він чекає на кохання, і я впевнений, що він думає, що кохання чекає на нього, коли він повертається на відпустку, наприклад, чи додому. Неважливо, це мама, тато, дружина, діти. Він хоче, щоб його обняли і бути потрібним. Я вважаю, що кожен військовий робить це, щоб, щоб знати, що всередині він потрібен.
Ви, по суті, показали себе, ви не грали.
Я не, я не актор, тому я вдячний, мабуть, такому персонажу, він дуже класний. Не було легко грати його, але там була дуже класна атмосфера. Я вдячний усій команді, вдячний партнерам на знімальному майданчику за те, що дали цей акторський простір. І я якось е, існував там.